Вітаю всіх, хто приєднався до нас у цей час. З вами телепроект «Європейський вимір». Ми говоримо про стандарти та принципи, за якими живуть у країнах великої родини Європейського Союзу. Сьогодні ми поговоримо про те, як співробітництво України та Євросоюзу може відбуватися у бізнес-сфері. другого червня в Одесі відбувся практичний семінар для представників українського бізнесу під назвою «Як вийти на ринки Європейського Союзу». Експерти та бізнесмени з України та Є С говорили про те, як робити бізнес в Євросоюзі та з європейськими партнерами, як експортувати у країни Європейського Союзу, які інформаційні ресурси можна використовувати для цього, а також що змінилося після підписання угоди про асоціацію. З експертами ми поговоримо сьогодні в студії. У нас в гостях експерти з Києва Інна Сосновська, експерт та керівник Офісу міжнародного розвитку бізнесу у компанії Strategic, радник декана Києво-Могилянської бізнес-школи, а також Oleh Myroshnichenko, бізнес-консультант, колишній експерт торгової секції представництва Європейського Союзу в Україні, автор базового посібника з інтернаціоналізації бізнесу та виходу на ринки Європейського Союзу. Рада вас вітати в нашій студії в Одесі.
Доброго дня.
Дякую, доброго дня.
Розкажіть більше про семінар. Чому саме в цей період проходить ця подія?
Насправді семінар був запланований ще на, у лютому місяці. Це ніяк не пов'язано з останніми а, событиями, які відбули, відбуваються зараз в Одесі. Тому а, це дуже планова подія, яка проходить по всій Україні, і Одеса вже дев'яте місто, місто, яке ми відвідуємо для того, щоб розповідати бізнесу про можливості виходу з їх продуктами на міжнародні ринки.
Так, дійсно. Тобто це один із серії семінарів, які ми проводимо в регіонах. І на сьогоднішній день інтерес українських виробників до export, зокрема до Європейського Союзу, є надзвичайно великим. Зі зрозумілих причин. Ринок російський валиться, внутрішній ринок також стагнує, відповідно, виробники шукають точки виходу і, зокрема, в тому ж самому Європейському Союзі.
Скажіть, на кого розрахований цей семінар?
Це є власники або перші особи підприємств, тобто ті люди, які мають можливість прийняти рішення щодо, ну, це докорінного, це докорінне рішення.
Якщо ми говоримо про те, що компанія хоче бути міжнародною, це зміни достатньо серйозні, які відбуваються в, всередині компанії. І для того потрібна воля людини, яка може цю відповідальність взяти на себе.
Mm.
Може щось додати? Да.
Да, я думаю, що на наші заходи також приходять люди, які займаються, ведуть напрямок зовнішньоекономічної діяльності. Це можуть бути також студенти, представники державних адміністрацій. У них є багато питань. Частина питань, вони пов'язані з тим, що, ну, скажімо так, як от бувають міфи певні про угоду про асоціацію, також бувають міфи про export, що це абсолютно неможливо. І, відповідно, люди хочуть отримати нову інформацію, вони приходять, і семінар у нас проходить в такій, в такому форматі, що ми робимо презентації десь до десяти хвилин кожен експерт, і після цього йде сесія питань та відповідей. І якраз тут ми можемо надати людям інформацію, яка задовольнить їхні потреби інформаційні.
Скажіть, про що ви як експерти говорили, ну, саме в вашій секції, у чому були?
Про практичні речі, як саме виходити на міжнародні ринки. Якщо ми говоримо про практичну складову, ну, насправді е, е, є три речі, які дуже важливо власнику зробити або першій особі для того, щоб свою компанію о, зробити міжнародною. Перше – це прибрати ті бар'єри, які є в голові, бо ми дуже багато говоримо про бар'єри, які існують для перешкоди для українських компаній на зовнішніх ринках, і більшість цих бар'єрів, вони вже, вони вже стають міфами. А насправді, якщо компанія виробляє конкурентноздатний продукт, то <laughs> бар'єри там такі ж, як і на внутрішньому ринку, їх, їх, це там просто конкурентноздатне середовище, в якому ти можеш конкурувати і вигравати тільки за рахунок того, що ти створюєш цінність на, на цій території. А, тобто, перше, ми прибираємо бар'єри, а друге, а, це практична порада, дивіться на успішні компанії, які грають в міжнародному масштабі. Не копіюйте ці компанії, аналізуйте. Аналізуйте їх для того, щоб зрозуміти, чому вони стали успішними, за рахунок чого. Дивіться на тренди, які є в світовому масштабі або на нові території, на яку ви хочете виходити. Тренди допоможуть вам зрозуміти, як буде розвиватися той чи інший ринок. Навчіться бачити, а не смотреть. Це, ці, ці речі допоможуть компанії в свій власний розробити шлях розвитку в міжнародності. І третя дуже важлива річ – проходьте в дії.
Не бійтеся, не бійтесь помилок, бо жодний успішний шлях без помилок не буває. Їдьте на виставки, шукайте іноземних партнерів в LinkedIn, виходьте напряму на них, на них через інтернет. Вони достатньо відкриті для, для, для спілкування. Відкриті тоді, коли ви даєте їм цінну пропозицію. В міжнародному масштабі не можна продавати те, що ми виробляємо. В міжнародному масштабі продається те, що створює цінність для вашого клієнта. Про ці речі ми розповідаємо на наших семінарах. Якщо є вже більш технічні питання, як це робити, в якій галузі, як це відбувається, на яку територію, як виходити, ми відповідаємо нашим учасникам на всі ці питання.
А скажіть, а які все ж таки тренди зараз є?
А якщо говорити про загальні тренди, перший тренд – це, ну, взагалі криза відбувається не в Україні. Криза відбувається в усьому світі, світ перебудовується, економічна складова перебудовується. А той, хто зможе знайти нову модель, новий продукт, да, в світовому масштабі, той насправді і буде найсильнішими. Да. А якщо говорити про трендову річ, світ відмовляється від luxury, від розкоші, да, і світ іде в те, що ми називаємо доступність стиля. І компанія IKEA, компанія Zara, да, які минулого року показали досить великі обсяги зростання, це є підтвердження того, що світ шукає якісний продукт, але за адекватні гроші. Ніхто не відміняв тренд еко, він як був три-чотири, <laughs> так він є і зараз, тому це, це, це теж один з трендів. А третій тренд, який є, світ відмовляється від фундаментальності покупки. Тобто, якщо ми раніше деякі речі купували на десять, на двадцять років, то зараз ми їх купуємо на три, на чотири і з легкістю можемо дозволити собі їх змінити. А інші тренди треба дивитись по галузям, це загальні тренди, які є. А інші тренди треба дивитись по галузям, вони досить чітко прослідковуються, якщо уважно подивитися на те, як ринок змінюється, як учасники змінюються, які продукти вони пропонують, що є успішними на цьому ринку.
Я хотів би також додати, що <clears throat> підприємці також цікавить регуляторна інформація стосовно того, яким вимогам мають відповідати їхні товари для того, щоб їх можна було ввести в Європейський Союз. Але я часто наголошую на тому, що є дві категорії вимог. Перше – це законодавчі вимоги, виконання яких дозволяє завести легально товар на митну територію Європейського Союзу. Друга категорія вимог – це ті вимоги, які висуваються безпосередньо покупцями. Наприклад, оптові мережі можуть висувати можуть вимагати відповідність певному стандарту. Тому якщо ви ввезете товар в Європейський Союз, це ще не означає, що ви зможете його продати якомусь супермаркету. Супермаркет скаже, ось, ось є стандарт, будь ласка, пройдіть сертифікацію. Тому ось, щоб в цьому розібратися, треба володіти інформацією. І ми якраз даємо інформацію по тому, де можна це шукати і знаходити цю інформацію. Також є проблема, іноді люди, так би мовити, здаються, не вступивши в бій. Тобто їм кажуть, що сертифікація занадто дорога, її пройти просто неможливо. Люди кажуть, ну дорога, значить все, не буду пробувати. Хоча насправді ціна сертифікації дуже суттєво відрізняється від якості бізнесу. Тобто більш якісне підприємство, яке від початку будувалося за міжнародними принципами, як правило, для нього сертифікація буде коштувати значно менше, ніж для того, яке, скажімо так, в хаотичні буремні дев'яності сформовано було і не займалося серйозною реструктуризацією.
Дякую. Скажіть, пане Олеже, ви автор ще й базового посібника з інтернаціоналізації бізнесу та виходу на ринки Європейського Союзу. Розкажіть про нього більше.
Ця книга була написана, оскільки я відчув, що у підприємців є брак інформації, є певний інформаційний вакуум. І вони не знають навіть базових речей, які необхідно знати експортерам. Але коли я почав вивчати міжнародний досвід, то я зрозумів, що ми не є унікальними. І навіть підприємці у Сполучених Штатах, багато хто з них не має уявлення про те, як правильно вести експортну діяльність. І я побудував цю книжку значною мірою саме на американському досвіді, оскільки вважаю його дуже прогресивним, можливо, серед найкращих моделей у світі. Тобто там можна знайти ту інформацію, яку надає американський уряд своїм підприємцям. До того ж, я додав ем, ті інституції в Україні, від яких підприємці можуть отримувати допомогу. Консультації – це або безкоштовні, або дуже м, дешеві консультації, це кредити е, за зниженою відсотковою ставкою. І це велика кількість інформаційних ресурсів, які допоможуть у веденні бізнесу в Європейському Союзі. Цей проєкт був фінансований фондом «Відродження», тому книжку можна безкоштовно завантажити з мого блогу. І також під час наших семінарів друковані версії цього посібника роздаються безкоштовно.
До речі, ви використовували американський досвід. Скажіть, чи є можливості у якихось наших українських компаній за своїм рівнем якось використати цей досвід? Чи дуже відрізняється американська модель від європейського та українського бізнесу?
Mm. Я би сказав так, більше, більша частина інформації, вона є універсальною. Саме через це я її взяв. Я, я не брав повністю цей досвід, я його адаптував. Тобто, наприклад, ми, ми можемо взяти модель підтримки export в Сполучених Штатах, фінансові інструменти, які надаються експортерам. Ми до них не можемо долучитися, бо ми є громадянами України і підприємцями України. Відповідно, ту інформацію я не вставляв. Я не вставляв інформацію по тому, які є форми правові форми компаній для ведення експортної діяльності. Але є ще багато інших алгоритмів і порад стосовно участі у виставках, стосовно пошуку партнера, стосовно того, як себе поводити з експедиторськими компаніями і так далі. Тобто багато цієї інформації є надзвичайно легкою, там немає води, там дуже конкретна інформація, тому ну, я, від, я отримав дуже багато позитивних відгуків про цю книжку із України, і з-за кордону.
Дякую. До вас обох питання. Все ж таки, які можливості для українського бізнесу взагалі зараз існують на ринку Є С? Дякую.
Безмежні. Якщо українські компанії вміють створювати цінність та якщо вони вміють створювати конкурентноздатний продукт. Ми говоримо часто про те, що нас не чекають. Ну, вибачте, ніхто нікого не чекає, якщо ви не вмієте створювати той продукт. В Україні є багато підприємств, які випускають ту продукцію, яка може бути дуже конкурентноздатна не тільки на ринках Європейського Союзу, а взагалі в світі. Ми останні десять років жили достатньо, ну, десять-п'ятнадцять, в комфортних умовах, коли ми розуміли, що наш внутрішній ринок може потребити все, що ми производимо. Ця криза, вона є, з однієї сторони, вона є дуже болючою, і багато підприємств в сьогоденні її складно переживають. А з іншої сторони, це дуже гарна можливість для українських підприємств зрозуміти, що український ринок, він не є межею, да, в їх бізнесі, а вони можуть виходити за рамки цієї межі. Насправді, якщо ми говоримо про міжнародний розвиток, це дуже класна можливість для того, щоб і, і культурно, і бізнесово, і організаційно змінюватись і розвиватись.
Я би хотів ще додати по таким напрямкам, як так, я це так називаю, культурна і соціальна стиковка. Тобто підприємець обов'язково повинен бути в змозі запропонувати продукт, який матиме цінність для кінцевого споживача або для бі ту бі, для бізнесу, якому він буде продавати. Але в тому числі важливо, важливо спробувати зрозуміти ту бізнес-культуру, яка існує в Європейському Союзі, і на що звертають уваги, увагу партнери, коли вони тебе оцінюють. Тому що ті методи ведення бізнесу, зокрема, я часто звертаюся до цього буремні дев'яності, які у нас були сформовані, вони навряд чи спрацюють в Європейському Союзі. І необхідно розуміти, якщо ви йдете на той ринок, то ви повинні бути готовим відкритися перед своїм партнером. Тому що партнер захоче зрозуміти, наскільки серйозною компанією ви є. Тому що там ведуть бізнес не сьогодні на сьогодні і не сьогодні на післязавтра. Там часто укладаються контракти на роки. І тому перед тим, як з вами мати справу, вас будуть добряче перевіряти. І треба бути до цього готовим. Тобто, окрім іншого, Соціальна стиковка важлива. Тобто треба бути доброзичливим, відкритим до співпраці, до контакту і сприймати світ як такий, де ми всі виграємо від співпраці. Тобто ось така відкрита позиція, вона є, в принципі, виграшною за будь-яких умов.
Це дуже важливо.
І також, хоча на ринок Європейського Союзу виходити складно, складніше, ніж за інші, загалом на розвинені ринки виходити складніше, але ось та культура, те середовище комфортне, де ти можеш зосередитись на бізнесі, не на тому, як там, як з пожежною інспекцією себе поводити або з податковою і так далі. Ти думаєш реально про бізнес, про маркетинг, про свій товар. Ось така, е, таке середовище є досить комфортним для багатьох підприємців, і вони, окрім прибутку від, від export, вони шукають також і ось цього комфорту.
Про свого клієнта.
Дякую. Скажіть, будь ласка, все ж таки, які основні напрямки бізнесу мають найбільше шанси вийти на ринок Європейського Союзу?
Складно говорити про якісь конкретні, тому що в сьогоденні ми маємо приклади того, як і меблеві компанії, і проєктні інститути, і інженірингові компанії, і поліграфії, і компанії, які виробляють продукти харчування, і текстильні компанії, і компанії, які виробляють послуги, вони вже вийшли на ринки Європейського Союзу. Ці приклади, вони, на жаль, ще не системні, да, вони більш поодинокі, але це показує те, що і велика, і маленька, і середня компанія, якщо вона має бажання, вона знайде можливість для того, щоб пройти на міжнародний ринок.
Наприклад, я читав про львівську компанію, яка вийшла на ринок Польщі одразу з елітним соком. Вони провели дослідження польського ринку соків, і вони побачили, що в сегменті елітних соків конкуренція низька. І вони зайшли зразу в той сегмент. Тобто головне просто це бути відкритим і мати гнучке мислення, тому що часто можуть бути такі ніші, про які ніхто раніше не думав. А сегментацію ринку можна робити по дуже великій кількості критеріїв. Навіть, наприклад, по схильності користувача до риз... до споживача до ризику, по, ціну, по віковим групам, по статі, хто чим займається, хтось, може, любить спорт і так далі, і так далі. І все тільки від вас залежить, щоб знайти оту нішу, де ви зможете продавати свій товар. Хоча, якось мені правильно зазначила Інна, треба продавати те, що потрібно клієнту. Тобто я це бачу як знаходження такого, такої зв'язки між тим, що потрібно клієнту, і те, що можеш ти, і зведення.
Я хотіла, знаєте, ще додати дуже важливу річ. Найменш конкурентноздатні ми з сировиною. Це та річ, яка не дозволяє нам створювати додану вартість. Якщо ми говоримо про першу пораду, яка може бути для українських підприємств, це створювати продукт, да, або напівфабрикат. Це те, що дозволить, а, по-перше, вам сформувати зовсім іншого рівня, рівня ваш дохід, б, це зможе дозволити вам вже конкурувати на ринках і розуміти, як вони працюють.
Бо якщо ми говоримо про сировину, ти, ти конкуруєш тільки ціною. Да? І ця, і, і ціна не є запорукою твого успіху в середньостроковій перспективі. Про довгострокову взагалі реч не, не, не може йти. Тому нам потрібно створювати продукт, тому що в сьогоденні ми поки що як Україна є сировинно-експортною країною, у нас більшість – це сировина. По-друге, якщо ми говоримо про продукт або готовий продукт, або напівфабрикат, все, що я говорила раніше, ми дивимося на тренди, ми дивимося на гравців, які успішно працюють, ми дивимося на клієнтів, і ми формуємо насправді гіпотезу. І наша головна мета – цю гіпотезу швидко зробити апробацію її на тих ринках, на які ми хочемо вийти. Апробація – це просто спілкуйтесь з тими, хто є вашими або партнерами, або потенційними клієнтами. Запитуйте в них, да, чи може бути це для вас цінно. Це допоможе вам уникнути помилок в експортній стратегії, це допоможе вам знайти ту цінність, про яку ми можемо не здогадуватись, <laughs> тому що ми поки в іншому середовищі. Всі з практики з нашої, всі проекти, які є, ми починаємо спілкування. Спілкування з іноземними партнерами, які допомагають нам ту ціннісну пропозицію, її докомплектувати для того, щоб продаж був успішним.
І у яких представниках українського бізнесу є потреба зараз в Європейському Союзі?
В дуже багатьох, тому що Європейський Союз на сьогоденні, це, у них є дуже велика проблема, це дуже велика собівартість виробництва, яка в них є. І це стосується незалежно від того, що вони виробляють. Вони втрачають власний ринок, вони втрачають і export, вони шукають партнерів, які можуть їм допомогти цю собівартість оптимізувати. Ми можемо частину виробництва брати на себе. Ми можемо бути контрактними виробництвами для них, але для того, щонайменше, я не, повторю, не, не, не лінюсь повторювати цю банальну річ на На всіх семінарах, на всіх виступах. Створіть англомовні сторінки своїх компаній в інтернеті, <laughs> бо всі починають шукати, як каже Володимир Патіс, одної очень секретної служби, яка називається Google. Створіть англомовні сторінки. Що ви виробляєте, щоб, щоб ваші партнери могли вас знайти, чи ваші клієнти змогли вас знайти. Це елементарна річ, але поки її не буде, ми не зможемо <laughs> далі, далі просуватися.
Я також хотів би от в продовження цієї теми сказати, що для малих і середніх підприємств, які обмежені в ресурсах, існують приклади в Україні, коли компанія робить якісний сайт англомовний, коли робить належну присутність на бі ту бі платформах і фактично займається export, отримуючи замовлення. Це не є системний export, він такий, знаєте, раз по раз, але вони не їздять на виставки. Я не закликаю не їздити на виставки, це потужний інструмент, насправді, для, для пошуку партнерів, але іноді компанія має обмежені ресурси і не може собі навіть цього дозволити, тому існують навіть такі моделі. Я кажу просто це до того, що не варто недооцінювати інтернет.
Практична порада щодо виставок. Та? Якщо ви, якщо Виставка дійсно в міжнародному масштабі є досить ефективним інструментом для того, щоб знаходити клієнтів і партнерів. Для того, щоб виставка дала вам результат, ви маєте їхати на виставку дуже добре підготовленими. Ви маєте вже мати план, з ким ви маєте зустрітися, що ви можете їм запропонувати, які павільйони ви можете обійти, тому що ми, якщо ми говоримо про меблеву виставку в Італії, там двадцять вісім павільйонів, за п'ять днів їх просто фізично неможливо обійти. Тому якщо ви хочете, щоб виставка для вас це була ефективна площадка, просто готуйтесь до неї добре.
Скажіть, а як вплинуло підписання угоди про асоціацію на співробітництво України та Є С? Щось змінилося взагалі після цього?
Ну, це був політичний крок, в першу чергу. На сьогоднішній день частина угоди введена в дію, але те, що стосується норм про зону вільної торгівлі, вони ще не діють і будуть діяти з першого січня наступного року. Ну, в принципі, я би розглядав це трішки ширше, от як еволюціонував клімат наших стосунків. Тобто після Революції Гідності Європейський Союз, пішовши на поступки, відкрив нам односторонній доступ безмитний практично для всіх товарів українських. Хоча це не означало автоматично, що всі можуть завозити свій товар у Європейський Союз, тому що окрім мит є ще технічні бар'єри в торгівлі. Відповідність або невідповідність певним стандартам, і більше того, деяким стандартам неможливо задовольняти до тих пір, поки Європейський Союз не провів авторизацію нашої системи контролю, наприклад, за обігом продукції е, тваринного походження і так далі. Тому частина, е, в сільгосп, зокрема, сільгоспвиробників скористалася новим режимом, але не всі. По деяким товарам у нас є квоти, але ми їх практично не вичерпали через те, що існують оці нетарифні бар'єри, тому нам треба швидше працювати і швидше це підтягувати.
І як це все буде відбуватись з першого січня, як ви вважаєте?
З першого січня в основному, я би сказав, що почнуть, як кажуть, тікати годинник. Тобто оті перехідні періоди три, п'ять, сім, десять років, які нам дані для адаптації окремих сфер нашої економіки, вони почнуть працювати. І вже будуть застосовуватися ті норми угоди про асоціацію, які діють. І що дуже важливо, європейські товари зможуть сюди заходити, більша, більша частина з них за нульовим або дуже низьким митом. Тобто конкуренція на нашому ринку, вона збільшиться однозначно.
Ну, тут ще є, знаєте, насправді асоціація – це загальні правила.
Якщо вона, якщо компанія не виробляє конкурентноздатний продукт, то асоціація вона не допоможе, але й не буде заважати. Якщо компанія створює конкурентноздатний продукт, то асоціація просто допоможе швидше пройти.
Говорячи про те, що сюди європейські товари будуть безмитно заходити, я би сказав, що ота девальвація гривні, яка, яка відбулася, вона частково, принаймні, цей ефект компенсує. Ось. Але я думаю, що будь-який бізнес, він повинен культивувати в собі амбіції і якось прагнути до розвитку, тому ну, розвивайтесь, інвестуйте в себе, шукайте партнерів. І пам'ятайте, що капітал може бути не лише фінансовий, він може бути ще й репутаційний. І на, в тому числі на європейському ринку дуже важливо, коли тебе хтось може комусь порадити і сказати, що це надійна компанія, ведіть з нею бізнес. Це так, також коштує дуже багато. Тому якби не варто посипати голову попелом, треба просто працювати над своїм іміджем, над покращенням, оптимізацією структури, витрат і так далі.
Скажіть, які все ж таки вимоги існують зараз у європейської сторони до партнерів з інших країн, зокрема до України?
Ой, тут не треба демонізувати, треба спочатку зрозуміти, хто є мій партнер. Бо в нас є такі випадки, коли насправді навіть ті, ну, це не фудівська група, да, але навіть сертифікати не потрібні. А європейські партнери дійсно досить а, а, плідно вони сканують на культуру, вони сканують на культуру виробництва, на культуру організації, а вони говорять з власниками, з першими особами, з фінансовими директорами. А для них це набагато цінніше, ніж питання сертифікації. І питання сертифікації у вашій компанії має виникнути тільки тоді, коли ваш партнер скаже вам, яку, який сертифікат вам потрібно робити. Щоб не наробити поки ті сертифікати, які, в які ви просто інвестуєте кошти, а які не, не потрібні вашим партнерам.
Не потрібно.
Тут взагалі не, не, не всі ж компанії будуть виставлятися на полку і йти до кінцевого споживача. Деякі компанії будуть вбудовуватись в ту е, мережу, в ту, в ту мережу, яка, яка, яка є, да, ставати частиною тієї цепочки, яка, яка є в галузі. А, тобто тут, перш ніж говорити про вимоги, да, якщо у вас, знов-таки повертаюсь, да, ціннісна конкурентноздатна пропозиція, спілкуйтесь, ваші партнери вам підкажуть, на що потрібно зробити. Вони підкажуть, як на технічному рівні, вони підкажуть, як на рівні сертифікатів. Вони все скажуть. Тут спочатку треба подумати, що я можу запропонувати, да, що може створити ту цінність для мого клієнта потенційного.
Скажіть ще, нагадайте, може, деякі ще ви приклади згадаєте, успішні приклади співпраці вже українських бізнесменів чи українських компаній саме з Євросоюзом.
Якщо ми, ми говоримо про галузі, компанії, які виробляють солодощі, це і цукерки, це і печиво. Компанії, які виробляють аксесуари, поліграфічні компанії, соняшникова олія, вінничани, програмне забезпечення, інжинірингові компанії, проєктні інститути, меблеві компанії.
Програма забезпечення. Я люблю наводити ще приклад, це Grand Boat.
Складно всі приклади.
Компанія знаходиться в Харкові, практично всі комплектуючі імпортує і практично все виробництво експортує. Тобто вони додають свої розробки, дизайн і свою збірку. І все. У нас іноді просто бояться імпорту і також його демонізують. Хоча, тобто, просто треба знайти свою нішу чітку. Ось вам приклад компанії, яка додає чисту вартість за рахунок своїх рук і голови.
Дякую дуже. Останнє питання. Ще які рекомендації ви можете дати новим бізнесменам, які хочуть вийти на міжнародний, зокрема на європейський рівень, але вони сумніваються? Чи вони потягнуть це?
Ну, я часто, коли я питаю людей, ви експортуєте, підприємець каже, ні, але вивчаю ринок. І це дуже правильна позиція. Треба вивчати ринок. Я думаю, я би дав дві поради. Перше, це бути відкритим до нової, до нової інформації і, скажімо так, притягати її, читати, спілкуватись і встановлювати якомога більшу кількість контактів із українськими колегами, які вже мають успіх на закордонних ринках, і з закордонними контактами.
Тут не вигадаєш нічого нового, да, прибирати бар'єри з голови, аналізувати і дивитися на ринок і проходити в дії. Реагувати на них, обов'язково працювати з зворотнім зв'язком.
Дякую вам дуже за корисну інформацію. Сподіваюсь, нас зараз подивились люди, які вже, можливо, надихнулися ідеєю нового бізнесу, який вони можуть представити на ринки Є С.
Можуть.
Тобто, сподіваюся, що ваша праця буде не даремною.
І ми сподіваємося.
Так, і я нагадаю нашим телеглядачам, що у нас в гостях були експерти з Києва Інна Сосновська, експерт та керівник Офісу міжнародного розвитку бізнесу у компанії «Стратеджик», радник декана Києво-Могилянської бізнес-школи, а також Oleh Myroshnichenko, бізнес-консультант, колишній експерт торгової секції представництва Європейського Союзу в Україні та автор базового посібника з інтернаціоналізації бізнесу та виходу на ринки Європейського Союзу. А в мене на сьогодні все. До нових зустрічей в Європейському вимірі.
До побачення.
До побачення.